Роки тому компанія Tesla анонсувала людиноподібного робота Оптимус. А вже цього року з'явився ролик, в якому доведено: Оптимуса навчили ходити, хапати речі зі столу і бережно до них ставитися. Маск заявив, що завод незабаром зможе випускати 20 мільярдів Оптимусів. Навіщо аж стільки, не сказав. А нещодавно мережі сколихнули світлини, на яких власник Тесла тішиться в обіймах роботизованої красуні чи наквацьованого робота. Світ облетіла інформація, що ексцентричний мільярдер у вересні цього року презентує робота-дружину Robot Wife. Він чи вона працюватиме на батарейках протягом часу, коли ця благовірна повинна виконувати свої функції, а потім 3 дні заряджатиметься. Дружину планують використовувати не лише для домашнього господарства, допомагати хворим чи прибирати, а й у інтимних цілях. Щоб покохатися з роботесою, треба використати пароль чи відбиток пальця. Тож адюльтер виключається. Назвали і орієнтовну вартість робота дружини – 3144 долари. Ми не беремося стверджувати, що це нове слово у робототехніці. Одна з японських компаній вже 6 років здає кімнати для перегляду віртуальної полунички. Звукоізольовані кімнати обладнані шоломами, в яких можна переглядати відео, і купою дисків. А відома нейромережа дозволяє своїм передплатникам створювати за текстовими описами відверті зображення. Вітається будь-яка фантазія. Про роботів і жінок можна говорити годинами. Однак нещодавно французькі журналісти заявили, що у випадку Ілона Маска це фейк. Чекаємо пояснення від нього самого.